Тарас Григорович Шевченко. Як багато значать ці три слова для українців. Бо це не просто ім'я людини, а символ любові до рідного краю, символ волелюбності, сміливості й чесності, що не боїться жодних перешкод і заборон. Ця людина – епоха не тільки в історії української літератури, але й в історії України, бо масштабність і велич цієї постаті є дійсно неперевершеною. Тарас Шевченко ніколи не був і не буде людиною з минулого, бо творчість його актуальна завжди. І 100 років тому, і зараз, і через 100 років після нас. Тараса Григоровича пам'ятають, шанують, бо дійсно важко переоцінити все значення його діяльності. Цього року у Калуші біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулось тематичне віче з нагоди 152-ї річниці від дня його смерті. Під час урочистого віча його учасники декламували вірші великого поета. Поминальну панахиду відправили декан Калуської Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун та декан Калуської Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз. І у своїх виступах підкреслили велич постаті Тараса Шевченка.
Найперше треба зауважити те, що він в своїх творах почав нам співати ті пісні недолі, котрі не виспівані ще й досі, що він своїми віршами роз'ятрив ті рани, котрі ятряться ще й нині, що він підніс голосний протест проти того лиха, з котрим ми боремося ще й досі.
Він є тим святителем, світло якого не загасає. З покоління в покоління минаються покоління, минаються часи, різні настають вони. Але його слово, як полум'яне світло, горить, горіло, горить і буде горіти в серцях тих, хто любить цю землю.
Сьогодні потрібно жити так, як писав Шевченко. В цьому твердо переконана народний депутат України Ольга Сікора.
Нині мало приходити на вічі, декламувати вірші Шевченкові. Треба нині все те шевченківське, написане в Кобзарі, а, мабуть, немає жодного українця, котрий не читав Кобзаря, котрий з величчю його не пам'ятає. Але нині жити так потрібно. Нині гірстка бандитів приватизувала собі країну. Нині вони, як в шевченківських віршах, створили собі рай для себе, для отакої когорти людей, чоловік 10 і їхня сім'я. І коли ми не зрозуміємо Що нас хочуть, нас, українців, в нашій державі поховати живцем і нашу Україну живцем поховати. Оця гірська бандитів, то грош нам ціна, що ми ходимо на площі, що ми шануємо Шевченківські дні, що ми їдемо до Степана Бандери. Пам'ятаємо про любов один до одного, пам'ятаємо про Україну, пам'ятаємо про те, що ми повстати повинні на захист своєї долі, долі своїх дітей, так як писав Шевченко, що Україну треба підняти з колін, що вона не може бути понівечена, і ми зможемо зробити це тільки разом з вами.
Святі слова Кобзаря «Обнімітесь, брати мої» залишаються актуальними і в наш час.
Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю. Я вважаю, що це найбільш рятівні Шевченкові слова для нашого часу. Чому думаю так? Україна, держава Україна, попри її територіальне утворення, попри всі її державні атрибути, поділена на дві України: на україномовну, на російськомовну. І прикро мені сьогодні визнавати, що точиться протистояння двох сторін, хто кого.
Завершилось віче покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку.